Леніє Умерова на волі. Політув'язнена повернулася в Україну у рамках чергового обміну.
Як я довго чекала цього дня, як я рада бачити український прапор.
Українські розвідники знищили у Чорному морі російський бойовий літак Су тридцять С М. Його вартість близько п'ятдесяти мільйонів доларів. Четвертий саміт Кримської платформи. Які заяви лунали. Нагадування про трагічні етапи історії. У Києві відкрили меморіал пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Кримська татарка Леніє Умерова, яку росіяни звинуватили у шпигунстві, на волі. В Україну дівчина повернулася у рамках чергового п'ятдесят шостого обміну полонених. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Разом із нею додому повернулися ще сорок вісім українців. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, Нацполіції, Державної прикордонної служби, а також цивільні.
Я так схвильована, я так рада. Не передати словами, як я довго чекала цього дня, як я рада бачити український прапор.
Леніє Умерову росіяни двадцять місяців незаконно утримували у СІЗО Лефортово. Її затримали у грудні дві тисячі двадцять другого року на російсько-грузинському кордоні, коли вона їхала з Києва до окупованого Криму провідати онкохворого батька. Її звинуватили у порушенні правил перетину кордону, бо не мала російського паспорта. Судили дівчину за шпигунство. Їй загрожувало до двадцяти років за ґратами. Спецпризначенці військової розвідки знищили російський бойовий літак Су тридцять С М. Це сталося близько п'ятої ранку одинадцятого вересня. Поцілили у винищувач гурівці з переносного зенітно-ракетного комплексу. Пошукова операція окупантів із залученням літака Ан двадцять шість та двох гелікоптерів виявила у морі за сімдесят кілометрів на північний захід від мису Тарханкут пляму від авіаційного пального та уламки знищеного Су тридцять С М. Цей літак належав до сорок третього окремого морського авіаполку військово-космічних сил Р Ф, який базується на аеродромі міста Саки. Вартість винищувача – близько п'ятдесяти мільйонів доларів.
Су тридцять С М, він хоч винищувач, але він носій е, протирадіолокаційних ракет Х тридцять один. От, і вони виходили на завдання бити по нашій портовій інфраструктурі, по інфраструктурі з висвітленням обстановки на морі. По-перше, ну, це класна операція, тому що така засідка спецназівців – це складна операція на тактичному рівні. Це треба, хтось мав довгий час відстежувати маршрути польотів противника, відстежувати час польотів противника. Потім треба на якомусь судні маломірному вийти в море в ту точку, де якраз буде пролягати маршрут польоту ворожих літаків.
Цього тижня у Києві провели саміт Кримської платформи, вже четвертий від дві тисячі двадцять першого, коли Україна започаткувала цей формат. Саміт розпочався із виступу Володимира Зеленського. Він подякував партнерам за підтримку, а також за участь у саміті.
Кримська платформа дійсно збільшує українську силу в усіх сенсах і, зокрема, в дипломатичній площині. Росія повинна бачити і точно бачить, що світ не зупиняється в русі до відновлення саме справедливості.
Також Володимир Зеленський повідомив про новий пакет оборонної допомоги від Хорватії. Її прем'єр-міністр Андрей Пленкович теж взяв участь у саміті. Він приїхав до України вперше і запевнив, що його країна продовжить допомагати Україні.
We shall also support you in rebuilding your energy sector, in providing you specific know-how that Croatia has when it comes to demining.
Ми також будемо підтримувати вас у відбудові вашого енергетичного сектору, впроваджувати хорватські новітні здобутки у розмінуванні. Це величезне завдання. Ви можете розраховувати на Хорватію у всіх питаннях, які постають перед вами сьогодні.
This is a huge task, and that's why we hosted the first International Donors Conference on demining.
Свою підтримку Україні на Кримській платформі також підтвердила і прем'єр-міністерка Латвії. Її країна цього тижня теж оголосила про новий пакет військової допомоги, в який, зокрема, війдуть і бронетранспортери.
We are here to confirm that Crimea is Ukraine.
Ми тут, аби підтвердити: Крим – це Україна. Ми тут, аби підтвердити: Україна переможе і Росія програє у цій жахливій війні.
We are here to confirm that Ukraine will win and Russia will lose this terrible war.
Латвія продовжить підтримувати Україну. Цього і наступного року Латвія планує виділити на підтримку України чверть відсотка В В П.
Latvia will continue to support Ukraine.
Сьогодні ми представляємо тридцятий пакет військової допомоги на цей рік.
This and the following years, Latvia's annual military support to Ukraine will be zero point two five percent of our G D P.
Він включатиме військове спорядження та додаткове устаткування, бойові машини, дрони. Ми будемо продовжувати споряджати понад чотири тисячі українських солдатів цього року і наступного.
Today, we introduce our third military support package for this year.
Президент Литви Гітанас Наусєда заявив, що його країна залишається союзником України, зокрема послідовною є в питанні підтримки територіальної цілісності України.
Today we are here to help Ukraine.
Сьогодні ми тут, аби допомогти Україні.
Lithuania will never recognize the occupation and illegal annexation of Crimea and other Ukrainian territories.
Литва ніколи не визнає незаконну окупацію Криму і інших українських територій. Ми завжди будемо вимагати, щоб Росія почала поважати міжнародне право, зупинила переслідування населення на окупованих територіях, включно з кримськими татарами, і повернулася до міжнародно визнаних кордонів.
We will always demand that Russia starts respecting the international law, stops persecuting the population of occupied territories,
Президент України під час виступу також розповів про роботу щодо звільнення кримських політв'язнів.
Або які а, додому повернули суспільства і отримали за ґратами.
Для цього залучають міжнародних партнерів, зокрема Катар, Азербайджан, Туреччину та Об'єднані Арабські Емірати.
Меджлісу, дорогі
Крім того, президент прокоментував плани щодо просування свого плану перемоги України.
Щодо плану перемоги буду послідовним і спочатку проговорю його з президентом Байденом, тому що він в більшості залежить від підтримки Сполучених Штатів а, і інших партнерів. Що стосується, а, для чого цей план? Це план посилення, серйозне посилення України і, на мою думку, буде мати, до речі, і психологічний, і політичний, і різного характеру щодо озброєння вплив на рішення Росії закінчити цю війну.
За словами Володимира Зеленського, до цьогорічного саміту долучилися представники понад шістдесяти країн та міжнародних організацій. Наступний саміт буде парламентський і відбудеться у Ризі. Вікторія Кордобан, Володимир Путята, Суспільне новини, Крим.
У Києві на місці колишнього скверу чекістів відкрили меморіал пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу.
Дорогі українці, геноцид і депортацію, зло.
Присутній на заході президент Володимир Зеленський сказав, що це нагадування про три трагічні етапи в історії народу. Це окупація Криму Російською імперією у тисяча сімсот вісімдесят третьому році, депортація кримських татар сорок четвертого року та окупація півострова дві тисячі чотирнадцятого.
Саміту Міжнародної Кримської платформи.
Це перший у Києві меморіал, присвячений жертвам депортації кримських татар. Зеленський додав, що такий самий з'явиться в деокупованому Криму.
Ми відкриваємо меморіал у той час, коли історія знову повторюється. І цей меморіал – це не просто данина минулому, це символ того, що ми не забуваємо і не пробачимо. Тисячі кримських татар були силоміць виселені зі своїх домівок.
Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв зазначив, протягом двох років після депортації сорок четвертого року загинуло щонайменше сорок відсотків всіх кримських татар. На півострові були знищені усі залишки культурної спадщини народу, перейменовані географічні назви та все, що нагадувало про кримських татар, аби стерти про них пам'ять.
Тому цей меморіал не тільки пам'яті про занапащене життя во ім'я розширення так званого руського міру, а й нагадування про те, з яким сусідом нам доводиться жити та співіснувати, і пересторогою постійно бути готовими до нових його підлостей.
Перший в Україні ветеранський простір для мусульман відкрили у Києві. За підтримкою сюди можуть звертатися військовослужбовці, ветерани, члени їхніх родин, а також родичі загиблих та зниклих безвісти мусульман. Організатори обладнали спеціальну кімнату для молитви, також там працюватиме військовий капелан. У ветеранському просторі надаватимуть психологічну та юридичну допомогу. На відміну від подібних ветеранських хабів, тут пригощатимуть лише халяльною їжею, яку можна вживати мусульманам.
Мусульмани – це такий, е, такі специфічні воїни, і вони мають отримувати, е, з ними, з ними мають працювати е, люди, які мають е, такий досвід роботи з мусульманами. Е, За Україну воюють дуже багато народів, хлопців-мусульман, яких об'єднує як релігія, іслам, так і допомога Україні в її боротьбі за її незалежність.
В цьому центрі є мечеті, є в нас Корани, є духовні книжки і так далі. І, можливо, іноді, коли є якесь спустошення, саме духовне, розумієте, іноді там не всі питання може психолог закрити, тому що релігійне питання – це трішки інше, і тому ось цю роль має закривати якраз імам-капелан.